Друзі, привіт! Я знаю, що кокосовий торт є улюблений для багатьох, і сьогодні пропоную ще одну цікаву його варіацію. Торт за цим рецептом завжди добре вдається, виходить високий, гарний в розрізі і справді дуже смачний, на смак нагадує всім відомі цукерки Рафаелло. Спочатку приготуємо бісквіт. Для цього білки збиваємо у піну, додаємо сюди цукор і продовжуємо збивати до утворення густої та пишної маси. Далі додаємо жовтки і знову все збиваємо. Наприкінці додаємо борошно, розпушувач і перемішуємо на низьких обертах міксера. Має утворитися пишна бісквітна маса. Перекладаємо тісто у застелену форму. Випікаємо при 170 градусів приблизно 30-40 хвилин, щоб бісквіт підрумянився. Охолоджений бісквіт розрізаємо на дві рівних частини. Далі приготуємо кокосовий крем. Для цього до молока додаємо цукор і ванільний цукор, манку і відправляємо на плиту, щоб маса закипіла. Далі знімаємо з плити, додаємо кокосову стружку, перемішуємо і залишаємо, щоб маса охолонула. Далі масло кімнатної температури потрібно збити до світлої маси. До масла додаємо смажений арахіс. Також додаємо сюди охолоджену кокосову масу і перемішуємо. Далі додаємо сюди печиво вушка, його потрібно розламати на такі досить крупні шматочки. Перемішуємо цю всю масу. Далі збираємо торт, на низ кладемо бісквіт, просочуємо його молочним просоченням і викладаємо кокосову масу та добре втрамбовуємо. Зверху прикриваємо ще одним бісквітом, який теж потрібно просочити. І відправляємо торт у холодильник просочуватись мінімум на 6-8 годин. Готовий торт зверху змащуємо залишками крему та посипаємо кокосовою стружкою.